Вітаю вас, діти! З вами знову я, Яна Анатолівна, і я дуже рада нашій з вами зустрічі. Сьогодні вівторок нас вітає, вдалого дня нам всім бажає. Вівторок вмілий трудівник, лінуватися не звик. То й ми не лінуємося, до заняття з математики готуємося. Діти, ви до заняття готові? Тоді розпочинаємо. В парках і садочках на доріжки й трави падають листочки, буро-золотаві. А ми з цих листочків зберемо гарні осінні букети. Подивіться, ми маємо дві вази. Тож скільки букетів будемо розбирати? Вірно, два букети. Чи однакового розміру вази? Ні, різні. А чи однакового розміру листя? Також різні. Якої величини листя поставимо в синю вазу? Листя більшого розміру. А чому? Бо ваза більшого розміру. Якої величини листя поставимо в червону вазу? Листя меншого розміру. А чому? Бо червона ваза менша. А як же визначити листя більшого розміру? Правильно, треба накласти листочки різного розміру один на один. Тепер можна і букети зібрати. Синя ваза більша, тому і букет в ній більшого розміру. Червона ваза менша, і букет в ній теж меншого розміру. Які гарні осінні букети ми з вами склали. Дерева, як і вся природа, готуються до приходу зими. Розгляньте уважно дерева на галявині і скажіть, чи впізнали ви їх? Що це за дерева? Так, на галявині росте могутній дуб і стрункі ялини. Чи однакові вони за висотою? Ні, різні. Як називається вище дерево?
Так, дуб. Ми впізнали його за формою листочків. А як називається нижче дерево? Так, нижча ялина, яка вкрита зеленими голками. Які дерева однакові за висотою? Ялини однакові за висотою. Якщо провести пальцем по стовбуру знизу вгору, то ми з вами визначимо висоту дерева. Спробували? Дуб вищий за ялини. Ялини однакові за висотою, але вони нижчі за дуб. Чудово! Білченята зібралися на прогулянку, але їх теплі речі переплуталися між собою. Діти, ми допоможемо білченятам знайти шапку і шарф відповідного розміру? Звичайно, допоможемо. Білченята однакового розміру? Ні, різного. Де розташоване більше білченя? Посередині. А менше білченя? Вірно, ліворуч. А якого розміру білченя розташовано праворуч? Найменше. Давайте розглянемо шапки. Першою розташована більша шапка, і її одягне більше білченя. Посередині розташована менша шапка, яку отримає білченя меншого розміру. А найменшу шапку одягне найменше білченя. Тепер розглянемо шарфи. Першим розташований який шарф? Короткий. Як ви гадаєте, якому білченяті він буде впору? Так, найменшому. Далі який шарф? Довгий. Хто ж його одягне? Молодці, більше білченя. А який же шарф залишився? Шарф середньої довжини, який зігріє менше білченя. Білченята готові вирушити на прогулянку. Сьогодні наше заняття закінчується, але я з нетерпінням чекатиму нашої зустрічі на наступному тижні. До побачення, діти!